В сучасних умовах цифрової трансформації фінансова діяльність, наприклад, проведення платежів, здійснюється онлайн, і це дуже зручно, звичайно. Проте в цих умовах зловмисники активно використовують технології для викрадення коштів шляхом отримання несанкціонованого доступу до рахунків. Особливо це стосується фізичних осіб-підприємців, які часто використовують комп'ютер для виконання фінансових операцій. Так, на даний час відносно відповідних неправомірних дій порушено сім кримінальних проваджень за фактом кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, тобто шахрайство вчинення в великих розмірах або шляхом незаконних операцій з використання електронно-обчислювальної техніки. Дані дії караються позбавленням волі на строк від трьох до восьми років. У всіх цих випадках постраждалі виключно фізичні особи підприємці. Здавалося б, у великих організаціях, наприклад, якихось товариствах, потенційний грошовий обіг більший, імовірний розмір грошових коштів на рахунках також більший, ніж у ФОПів. Тому в теорії саме представники даних організацій в першу чергу повинні бути цікаві зловмиснику. Проте, виходячи із статистики, все зовсім навпаки. Ситуація в тому, що якщо у великих організаціях є сектори, відділи або конкретні особи, які відповідають за безпеку, то ФОП в одній особі і логіст, і клієнтська підтримка, і служба безпеки. Тому в даній ситуації можливі через банальну відсутність базових знань з кібербезпеки та цифрової грамотності конкретної особи. І для того, щоб покращити свої знання в даних питаннях, необхідно розуміти, які є схеми, які механізми використовують зловмисники. Потрібно систематично слідкувати за новинами або хоча б зрідка переглядати такі джерела інформації, як, наприклад, канал Департаменту кіберполіції «Брама». Там ми систематично публікуємо інформацію щодо актуальних схем вчинення шахрайства, актуальних схем е, зламів акаунтів тощо. Е, з приводу механізму, як це відбувається, як зловмисники отримують доступ до е, комп'ютера жертви. Е, На поштову скриньку підприємства або конкретного ФОПа надходить лист від невідомого відправника. Всередині листа прикріплений файл, зазвичай це архів, що має назву, наприклад, платіжне доручення, платіжні документи, платіжна інструкція, щось такого роду. Разом з тим, цей невідомий відправник пише текст, наприклад, що необхідно перевірити реквізити оплати або необхідно сплатити кошти за певні послуги. І як приклад, доброго дня! Не змогла дозвонитися до вас за номером, додаток надсилаю копію платіжного доручення. Прошу підготувати документи до п'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого і вислати на зворотню адресу. Надходить такий лист, всередині якого прикріплений файл. Зрозуміло, що для його відкриття його необхідно завантажити, що в принципі і робить жертва, завантажує та відкриває. Після його відкриття всередині архіву жертва бачить файл, який також має типову назву, наприклад, електронне платіжне доручення, платежі, але в назві файлу є розширення, яке пишеться після крапки. В наших ситуаціях це або ексе розширення виконуваного файлу, або ві бі ес чи джі ес розширення файлу сценарію Windows. І після запуску даного файлу здійснюється встановлення шкідливого програмного забезпечення для віддаленого доступу до комп'ютера жертви. Саме тоді, саме в цей момент, зловмисник отримує доступ до комп'ютера та викрадає файловий ключ, який використовується для входу в банківські системи.
Зазвичай разом із віддаленим контролем встановлюється програма типу keylogger, яка зберігає послідовність натискань клавіш клавіатури. Таким чином, вона запам'ятовує комбінацію пароля та надсилає її зловмиснику. Після цих дій, через, через деякий час зловмисник входить до банківської системи жертви та перераховує грошові кошти на власні підконтрольні рахунки. І ми отримуємо таку неприємну ситуацію. Щоб нівелювати можливість неправомірних дій зловмисника, необхідно слідувати певним технічним та фінансовим заходам безпеки. Під час отримання електронного листа від невідомого відправника не потрібно відкривати вкладення та натискати на невідомі посилання. Необхідно в першу чергу перевірити адресу відправника, які можуть маскуватися під легітимні компанії. А для великих організацій доречним буде використовувати спеціального рішення для сканування вмісту листів на наявність загроз. Дуже важливо! Я особисто рекомендую використовувати апаратні токени для налаштування входу до банківської системи. Апаратний токен – це захищений носій інформації для безпечного зберігання кваліфікованого електронного підпису. Його неможливо скопіювати, ну зрозуміло, тому й неможливо викрасти віддалено. Саме апаратні токени забезпечують найвищий рівень безпеки. Разом з тим, одним із найважливіших технічних заходів, про які я говорив неодноразово, є активація двофакторної автентифікації як для доступу до банківської системи, так і для підтвердження конкретного платежу. Це може бути як одноразовий пароль, який надсилається на мобільний номер телефону, так і дзвінок з банку. Також варто звернути увагу на регулярне оновлення операційної системи, веб-браузерів та іншого програмного забезпечення, яке використовується для роботи з фінансами. З технічної сторони також рекомендую розподілити права доступу користувачів на комп'ютері, за яким, наприклад, працює бухгалтер. Робота з обліковим записом користувача, а не адміністратора, значно підвищує безпеку системи, знижує ризики, пов'язані з діями шкідливого програмного забезпечення та взагалі неправильними діями користувача. Адміндоступ важливий для використання лише під час е, виконання важливих завдань, наприклад, встановлення конкретного програмного забезпечення, налаштування системи і виключно за необхідністю. Перед здійсненням конкретного платежу слід обов'язково перевірити реквізити отримувача. Навіть якщо платіж здійснюється регулярно і повторно, його необхідно перевірити та переконатися, що реквізити не були змінені. Зловмисники можуть намагатися замаскувати шахрайську операцію під легітимну, якщо отримали доступ до вашого комп'ютера. Якщо так вже склалося, що зловмисник отримав доступ до комп'ютера, до банківської системи, необхідно невідкладно повідомити менеджера про дану ситуацію, заблокувати платежі, заблокувати електронний підпис, а сам комп'ютер, до якого отримано доступ, відключити від мережі інтернет та намагатись забезпечити поточний стан системи, щоб зберегти усі можливі цифрові сліди злочину.